Сьогодні у нас 18 вересня 2016 року. Ми знаходимося в місці, де у мене в минулому році був розсадник спаржі. Весною всі рослинки були викопані, потім тут трохи заріс бурянчик, і ми його спалили. Що ми бачимо? Дивіться, незважаючи на те, що був тут вогонь, незважаючи на високі температури, глибина коріння була достатньою і її вогонь не зашкодив, попроростали нові рослинки. Це ще один дуже гарний позитивний плюс для спаржі. Крім того, що це невибаглива рослина, невибаглива по догляду від шкідників хвороб, хоч і вона вимагає певних затрат на добрива, але вона високоекономічна, високопродуктивна. І ще ми раз переконуємося, що такий форс-мажор, як пожежа, як засуха, їй не буде шкідливим критичним, вона виживе. І навіть я от бачив випадки, коли люди застосовували дуже жорсткі гербіциди, все рівно вони рослині не зашкоджували, пагони, які були на поверхні, відмирали, а остальна рослина відновлювала свою діяльність, свій ріст. Отож, ще один плюсик для спаржі: можна використовувати, вирощувати і в органічному землеробстві дуже легко, оскільки рослина невибаглива, так і в інтегрованих системах.